Друзі, вітаю всіх! Сьогодні ми будемо прокачувати нульовий аккаунт у Бравл Старсі до 40 тисяч кубків. Ви скажете: Романе, чому вже є 1800 кубків? Нагадаю, ми ж все-таки завершили на тому, що в мене було 1500 кубасиків. Чому тепер 1827? А я дам відповідь. Ми з вами на стрімах разом підняли оці 300 кубків. Тому, будь ласка, не пропускайте стріми. Всі сповіщення будуть у телезі, вона є на екрані або в описі під цим відео. Let's go. То тепер точно починаємо. Сер, так, так, сер. Безплатні 15 монет. Давайте зіграємо у Бравл Бол. Let's go. І так полетіли. Варя забігає, Лео Мессі зливають в центрі поля.
For Lionel Messi, it was the supporting cast.
Забираю тебе, як ти саме АВП. Так, Варя забігає в кут. Бий, бий, Варя! Ба! Вилітаю на місце. Nice, мінус 2! Ще одна тичка, ульта! Забираю АВП. Бий, бий, Лео! Лео Мессі забиває. Реально, якби не він, ми б програли. Як? Хтось спостерігає за грою, а я забиваю в кут! Ну ти... Я зараз тебе зварю, Варька! Я ультую! Музло, мінус! Сорян. Капкан. Ой, Варю злили. Нє! 1-1.
Hello, darkness, my old friend.
Ульта! Nice! Звалили всі, дай пас, Варя, від кутик залітає м'яч. Я вам скажу, люблять поруїнити ігри мені тімейти. Ну, неважливо, я зарішав соло. Давайте глянемо, скільки. 9 кілів у мене! 10 разів нам треба зіграти з тімейтами. Але більше я не буду цього робити, бо це приводить нас до поразки. На першій грі ми не зупиняємось, але тут просто моментально вилітає стардропчик. І так, який rare, ти шо? Я встаю, даю вертуху. Epic, epic. Лайк, підпишись на канал, якщо хочеш, щоб тобі випадала легендарка завжди. Нормальний bait, пацани. Так, так, сер. Так, ну і давайте далі продовжувати в Бравл Бол. Зараз швидка нарізка, просто як шеф-кухар, який вже досвідчений, вміє нарізати ті салати. Я вам візьму, наріжу каточку моментально. Ба! І так, за нас грає Мбаппе. До речі, ви бачили нову маску Мбаппе? Вона нагадує навіть маску Ель Прімо. Я тільки зараз на це звернув увагу. І небезпечно зараз буде! Я хочу відпаснути. Куда ти лупиш? В тебе приціл перекошений чи що? Ульта, ульта на Френка, Френк злітає. Френк мінус кабіна. Ми забиваємо! Мбаппе! Я ж казав вам, Мбаппе це все-таки форвард великої професійності.
О! Play again! Давайте! Давайте ще раз зіграємо, пацани, немає проблем. Ви бачили, який в нього нік в опонента? Про.
Мене звати не Андрій, не Петро, ні. Мене звати Роман Про, я качок. Забираю тебе, як ти саме АВП.
Поставте лайк, підпишіться, адже 99% дивиться цей канал без підписки. Зробіть кнопку сірою, а не червоною. Дякую, я зливаю Мортіса. Мортіс! Спаси, Мбаппе! Мбаппе, та хелпани мене, ти замахав, Мбаппе!
Я що, тобі маю завжди помагати? Та!
Стоп, зараз... Це законно взагалі таку фігню робити? Погнали, зараз буде гол. Ей, та як Мортіс засейвив в останній момент? Ну як таке може бути? Ні, ось тут заслужена поразка. Поразка. Ми приступаємо до наступного батлу. Двобою, тробою, трубою. Томар. Я замітив, мені дуже часто в випусках попадається Томар. Це якась підставна людина, яка бустить мені кубки чи що?
Okay, I'm turned.
Зливаю Ель Прімо, Ель Прімо, метеорит якийсь впав тільки що на башку Ланцелоту. Яйцелоту! Зараз буде ульта, ульта по МЗ прилітає нормально. Зараз буде метеорит. Ельф, пасни! Ельф, ти замахав! Ні! Ульта в сторону нашу! Як таке можливо? Хто зі мною грає? Пацани, не стійте на місці, треба постійно атакувати, напружувати їх. Ти, ельф, я зараз тебе за вуха натягну, ти да... Бам! Звалив. Томар, що з лицем? Так, я не буду бити, я забіжу тупо в ворота і зрівняю рахунок. Іди сюди, Томара! Nice, зливаю першу. Бам, ульта! Ель Прімо! Ні! Супер, відходжу поки що. Nice, я даю мінус 2. Насуваємося на них, як хмара ЕМЗ. Я пробігаю. Що сталося тільки що? Що це було? А! На жаль, ми програємо цю гру. Стар Дропіус? Стар Дропенко? Стар Чіпка? Super rare, W в коменти, будь ласка, напишіть, спустіться в коменти, напишіть: "Роман, тобі зараз випаде epic". 5 слів напишіть і в кінці W. І мені випаде, давайте. Є? Окей, написали, давайте, я відкриваю.
Що? Так, ми приступаємо до наступного батлу. Дайте я вас сфоткаю. Мені знов попався ельф. Ну як? Це той самий тіп. Біжимо. Зараз буду ламати йому цю стінку. Стінку ламаю. І пробігаю в ворота просто. Nice, забий! Еле! Супер, супер. Анжеліка! Nice! Ой, в мене було дуже мало хп, але я встиг дати мінус 2. І тепер Еле з моїм тімейтом біжать для того, щоб закотити м'яч у ворота. І зараз вони це й роблять! Тільки перемоги. Всі поразки вирізаються з відоса. Ні, я все вставляю. Суть цього відео — показати вам свій шлях до 40 тисяч. Тобто показати всі труднощі, всі програші, щоб вам було цікаво дивитись. Тому я вставляю все, що відбувається зі мною на цьому шляху. Починаємо, наступна гра. Мені дуже приємно грати за нового Френка, адже він має тепер новий апгрейд. Коли в нього мало хп, починає бити своєю кувалдою швидше. Паша побіг! Пашка чорного кота зливає, супер! Леон біжить, ховається від нас, але в нього не вийде, я думаю. Бо ми наздоганяємо. Фаєр! Зараз буде забивати Леон, скоріше всього, я надіюсь, у нас є teammate там. Даю тичку, nice! Я спасаю ворота, Паша, паси! Паша, молодець! Даю тичку по двом типам. Третього майже забиваю. <laughs> Ілюха, nice! Пашка, забивай! Пашок. Добре, добре. І ви подивіться на статистику. Гляньте. Зараз має випасти легендарка. Ай, напишіть, будь ласка, в коментах, це дійсно працює. Пишіть, погнали. Super rare. Що ви там написали? Mythic також непогано. Нам падає Бонні! Ми його пізніше затестимо, а поки що продовжуємо нашу гру. А я за вас вип'ю лимонад, за ваш лайк, за вашу підписку, за комент. Такий кислий, я в шоці, ви що там не підписались, бля? Nice, nice, nice! Ель Прімо дає мінус. Ліам, біжи. Я зараз забивати збираюсь. Ми розпасовуємось. Я пасую наліво. Оце пас! Топ-3 момента в футболі.
Йой, ви бачили, що Рома Факти наробив?
А як ви злились, Артем? Я тебе взагалі перший раз бачу за цю гру. Бам! Nice, nice! Ми переможемо, бо перемога це ми! Бам! Ой, як? В кущі пасни! Nice, дякую! Я пасую на тебе, забивай, Ліам! Молодчинка, що ти робиш? Нащо ти руїниш? Отак треба, отак забивати голи. Тільки так!
Бам! Ульта! Метеорити летять! Зараз буде ульта! Рон Візлі! Зливаю Рона Візлі! Ліам, ти міг паснути мені. Так, зараз пасну на Ліама. Ліам, забивай! Ось та передача неймовірної сили, але Ліам, я так бачу, має проблеми з прицілом. Пусті ворота вже не міг тикнути той м'яч шпіцом. Дивись, вчись! В кутик залітає легенько. В них немає потужності звернути наліво.
Оце кисляк, я в шоці.
Даю два мінуса. Мауро, nice, Якуб. Ще один тіпочок зараз відлітає на інший світ, а ми забиваємо нормальну таку плюшечку, таку ба! Пасни, Матеус! А вже не важливо, адже ворота максимально пусті. Залишається не так багато, тому ми рухаємось тільки вперед. Запам'ятайте, по життю потрібно вперед, не вертатися назад. Шеллі, ти де? Мене що, Шеллі нема? А, ось я вибачаюсь. Прокачуємо, прокачуємо, нам треба 11 сила. І так, наступна гра, я вже біжу лутати бокси, бокс мій. Стар, ти би краще побіг в іншу сторону, там також є халява. Куда ти біжиш? Ви бачили його кількість ХП? Що це було? Добивай, Стар, супер, три команди залишається. Хоп, лечу в іншу зону. Тут нема нікого, бачу тіпа. Nice! Я зливаю його в соло, хоча в мене всього-навсього дві баночки. Робимо розминку під мій новий трек «Я не п'ю колу», який вийшов. Давайте, полетіли.
Я не п'ю колу, я мішаю новий спрайт. Маю купу flow, вони важать терабайт. Ти забіг далеко, ти попав офсайд. Коли я мішаю, ти мені не мішай.
Починаємо gem grab. Let's go! Два гема в нас, третій також. Зношу кабіну на Зару, напевно. Відходжу назад за стіну. Три кристала в наших опонентів. Я хочу якось обійти. Як? Так, відійшли всі, в мене 8 кристалів на собі. Прикривайте мене, пацани, треба виграти цю напружену гру. Остання букашка є в кущах. Зносим, зносим, супер! Я даю мінус по назлі. Все, просто засейвіть туди. Просто одна різниця в гемі була. Давайте візьмемо стардропчик. Погнали. Rare, це розминка така, розминочна. Rare, ну буває, буває. Я закрию очі, щоб здивуватися. Ой, погано починається. Нас просто наказала красотка. Повертаюсь назад. Зараз будуть тички в мою сторону, але я протискаю ульту і на 200 хп все-таки мені вдається відійти від зони бойових дій.
Так, зайка, зайка! Підемо в лівий кут, адже там було дуже багато гемів. Я даю ульту для того, щоб спасти мого тімейта. Даю ще одну ульту, зливають красотку, лутають геми, ще один залишається гем. Тепер можна втекти. Втікай, Паула! Супер, Паула! Відбіжи далі, нафіга тобі ті геми? Паула, ну що ти робиш? Ну кому то треба? Та раз злив гри. Nice! Так, полетіли. Я би змінив навіть перса. Давайте поміняємо на Ель Прімо. Змінимо також, крім персонажа, і режим. І поставимо Бравл Бол 5 на 5. Даю мінус по спайки! Nice. До речі, мене флешбекнув нік Спайки на карточку Спарки в Clash Royale. Що? Так, злийте кольта, будь ласка, кольта. Nice, супер. Пасти, я попаду тепер точно. Я какаду тепер.
Ти мені не мішай. Закриваю очі, але все одно все бачу. Я зарив далеко в землю.
Пам, я лечу на Алісу. Я застрибнув на Алісу.
Oh my.
Ризикую до кінця і не боюся, що я втрачу.
Чарлі, nice, я зливаю Чарлі. Стрибаю по всім. Атака в нашу сторону. Атака, кольта злили. Я стрибаю на Алісу знов. Ой, ой. Аліска, мінус, Месі паси. Месі, не шкодуй той м'яч. Куда ти б'єш в них? Матч over? Нічия? І зараз все буде класно. Nice! Подає мінус! Точніше, який мінус? Забиває голясо! Дай м'яч, все. Барлі, забіжи вправо, я пасну, якщо буде потрібно. Все, GG. GG, до побачення. Нам потрібно все-таки почати Бравл Бол 3 на 3, адже там час іде швидше, і при тому ми отримуємо постійно нові кубки, нові, нові. Б'ю поворотом, і це голясо! Будь ласка, ну що ви робите? Let's go! 2-0!
3 hours later.
І цю гру ми забираємо. Остання гра, яка дозволить нам отримати 2000 кубків. Лутаємо. Nice. Дякую за баночку. Nice. Дві банки в мене є.
Відстаньте від мене! Ні! 3000 хп залишилось у тіпа, але була достойна спроба перемогти його, при тому, що в нього дальній перс, який стріляє далеко. І тепер у нас є 2000. Ми навіть Баррі можемо відкрити. Nice! Ми відкриваємо Баррі під кінець відео. Будемо тестити у наступному відео Баррі. Тому підписуйтесь, ставте лайк. Ну і звісно, напишіть у коментах, що ще зняти, яку рубрику у Бравл Старсі. Дивіться ці відео, адже вони дуже круті. І слухайте новий трек "Я не п'ю колу".
Я не п'ю колу, я мішаю новий спрайт. Маю купу flow, вони важать терабайт.